Керуй роботами в силах безпілотних систем. Керуєш ти, працюють вони.
У світлі ліхтарів у промасленому ангарі або просто неба на пронизливому вітрі день у день вони повертають до ладу українську зброю. Лагодять геть усе – від звичайних автоматів до важкої техніки та гармат. Далі розкажемо про ремонтну роту 118-ї окремої механізованої бригади, що тримає Запорізький фронт. Через руки її майстрів за роки війни вже пройшли сотні одиниць зброї, зокрема й іноземні зразки. Спочатку, зізнаються, вояки навіть не знали, як до них підступитися. Тепер можуть визначати причину несправності майже одразу. Під час сюжету на екрані будуть реквізити бригадного збору на авто, Starlink та зарядну станцію, в яких оборонці мають нагальну потребу.
Це КПТ, зброя із БРДМ, автоматична.
У ремонтному ангарі 118-ї бригади майже не вщухає залізний гуркіт та дзвінкий брязкіт затворів. Механіки прискіпливо лагодять зброю, що вийшла з ладу. Вояк на псевдосевер опікується великокаліберним кулеметом, який доправили цього ранку з передової.
Причина була приклинювання в роботі. Розберемо, передивимося, в чому могла бути причина, перечистимо. Оскільки хлопці працюють в тяжких умовах, це зазвичай може бути, що невчасно почищений, десь набився нагар.
Киянину Северові 36, на великій війні від самого початку. Відтоді у майстерні зброї, хоч до цього, каже, не мав жодного стосунку до механіки. А зараз полагодженого знаряддя не може злічити.
Займаємося від стрілецької і вище, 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 і гармати вже, і крупнокаліберна зброя.
Бувало таке, що привозять якийсь зразок, а ви не знаєте, що з ним робити?
Коли пішла іноземна зброя, да, дійсно були такі деякі екземпляри, що ти на його дивишся і не знаєш, з якого боку, скажімо так, до його підійти.
Чого він заклинув, тобто треба перевірити, чи всі пружини на місці.
33-річний миколаївець Олександр колись лагодив аута та проміняв власне СТО на військо. А в руках у нього калашников. Механік спростовує російський стереотип, що той ніколи не відмовляє.
Та скільки через ваші руки калашникових пройшло?
Більше, ніж сотні, мабуть, дві вже пройшло. Велика нагрузка, перенагрівся трошки і все, він буде приклинювати. Його треба розбирати, почистити.
Їхня ремонтна рота, жартують хлопці, зветься Вінні Пухи. Слоган «В нас поїде все», власне, як і стрілятиме. Ось, приміром, хлопці лагодять гармату Д-30.
Витягнули гармату з позицій по причині заклинивший клин-затвор і підтікання стеолу з накатника. Ця робота зайняла у нас 2 дні через те, що швидко запчастини були доставлені.
Хлопці зізнаються, з іноземними зразками їм працювати усе ж складніше.
З іностранним озброєнням трошки важче. Нема запчастей, ну, Затягується ремонт.
Це американський кулемет М240Б.
Машинка, кажуть механіки, файна, та щось пішло не так.
Перестала вона чергою працювати. Працює тільки одиночними. З нею поки що намагаємося розібратися.
Радянський кулемет Север має віддати відремонтованим сьогодні ж, бо, каже, вони добре усвідомлюють, від їхньої швидкої та якісної роботи залежить життя на передовій.
Зброя в наш час багато чого вирішує. І чим більше вона буде в нас затримана, тим гірше буде там хлопцям.
Нині вояки 118-ї бригади, що боронять запорізький напрямок, оголосили збір на нагальні потреби – автівку, зарядну станцію та Starlink. І просять небайдужих долучитися. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.